Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з математики і тема число і цифра п'ять, пряма та зворотня лічба. Перед нами дерева. Давайте їх порахуємо зліва направо. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять дерев. Це прямий рахунок. А зараз давайте порахуємо справа наліво. п'ять, чотири, три, два, один. Це зворотній рахунок. Робимо висновок. Якщо ми рахуємо зліва направо, це пряма лічба, а справа наліво це зворотня лічба. А зараз давайте порахуємо по порядку. Перше дерево – каштан, друге – дуб, третє – береза, четверте – клен, п'яте – ялинка. Це порядкова лічба. Повторили. А тепер давайте порахуємо звірят. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять звірят. Це прямий рахунок. Ми з вами рахували зліва направо. А зараз давайте навпаки порахуємо. Справа наліво. п'ять, чотири, три, два, один. Це зворотній рахунок. Звірят всього п'ять. Позначаємо це цифрою п'ять. п'ять подібна до серпа, що уміє жати. Лиш до ручки треба нам рисочку додати. Це цифра п'ять. Запам'ятали. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи, де звірятко». Де знаходиться зайчик? Вірно, між лисичкою та ведмедиком. А де знаходиться вовк? Праворуч від ведмедика. А їжачок де знаходиться? Ліворуч від лисички. А лисичка?
Ліворуч від зайчика та праворуч від їжачка. А ведмедик де знаходиться? Праворуч від зайчика, ліворуч від вовка. А зараз за допомогою геометричних фігур викладемо ялинку. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Молодці! Сподіваюся, що у всіх все вийшло. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!